Чи чули ви коли-небудь про вікно Овертона? Це технологія легалізації чого завгодно. Джозеф Овертон описав, як абсолютно чужі суспільству ідеї були законодавчо закріплені. Візьмемо для прикладу щось абсолютно неймовірне. Ну, припустимо, канібалізм, тобто ідею легалізувати право громадян на поїдання одне одного. Досить жорстокий приклад, еге ж? Очевидно, що прямо зараз немає можливості розгорнути пропаганду канібалізму. Суспільство стане на диби. Міркувати на цю тему не бажано ні в пресі, ні тим більше в пристойній компанії. Поки що це абсурдне, заборонене явище. Відповідно, перший рух вікна Овертона – перевести тему канібалізму з області абсурдного в область радикального. У нас же є свобода слова, ну так чому б не поговорити про канібалізм? Вченим взагалі належить говорити про все підряд. Для вчених немає заборонених тем, їм належить все вивчати. А раз така справа, зберемо етнологічний симпозіум на тему «Екзотичні обряди племен Полінезії». Бачите, про людоїдство, виявляється, можна предметно поговорити і, так би мовити, залишитися в межах наукової респектабельності. З наступним кроком вікно рухається далі і переводить тему канібалізму з радикальної області в область можливого. На цій стадії продовжуємо цитувати вчених, адже не можна ж відвертатися від знання. До речі, обов'язково потрібно придумати канібалізму елегантну назву. Немає більше канібалізму. Тепер це називається, наприклад, антропофагія. Канібаліст перетворюється в антропофага, а потім в антропофіла, подібного до того, як злочинець змінює прізвища та паспорта. Паралельно з грою в імена відбувається створення опорного прецеденту. Він буде знайдений або придуманий як доказ того, що антропофілія може бути в принципі узаконена. А пам'ятаєте легенду про самовіддану матір, яка напоїла своєю кров'ю вмираючих від спраги дітей? Угу. А історія античних богів, вони взагалі їли всіх підряд. Ну а у більш близьких нам християн тим більше з антропофілією все в повному порядку. Вони ось до цих пір ритуально п'ють кров і їдять плоть свого бога. Головне завдання вакханалії цього етапу – хоча б частково вивести поїдання людей з-під кримінального переслідування. Хоч раз, хоч в якийсь історичний момент. Після цього з'являється можливість рухати вікно Овертона з території можливого в область раціонального. Бажання їсти людей генетично закладено. Це в природі людини. А що ні? Є люди, які хочуть, щоб їх з'їли.
Свободу! Свободу! Вільна людина має право вирішувати, що їй їсти. Не приховувати information, і нехай кожен з вас зрозуміє, хто він – антропофіл чи антропофоб. Нас вже давно їдять, скоро і вас так буде. Вчені та журналісти на цьому етапі доводять, що людство протягом усієї своєї історії час від часу поїдало один одного, і це нормально. Тепер тему антропофілії можна переводити з області раціонального в категорію популярного. Антропофілія масово проникає в новини й ток-шоу. Людей їдять в кіно широкого прокату, в текстах пісень і відеокліпах. Дівчата, а ви бачили новий кліп Леді Гаги «Eat Me Baby»? Один із прийомів популяризації називається «Озирніться довкола». А один всім відомий зарубіжний композитор все життя був антропофілом, його навіть переслідували. А скільки їх по тюрмах сиділо, скільки вигнали з країни, громадянства лишили. Що ще робили з цими бідними людьми, в наступному році мені розкажете, я всіх перепитаю. Для виправдання прихильників легалізації злочинцям створюють позитивний образ через не пов'язані зі злочином характеристики. Ну це ж творчі люди. Ну з'їла чоловіка, і що? Їсть, значить любить. Ми розповімо вам трагічну історію кохання. Він хотів її з'їсти, а вона лише хотіла бути з'їденою. Хто ми, щоб судити їх? Можливо, це любов. Хто ви такі, щоб ставати в любові на шляху? У суспільну свідомість вводять нову догму – забороняти поїдання людей заборонено. Під час останнього етапу руху вікна з категорії «популярне» в актуальну політику суспільство вже зламано. Найсвідоміша його частина ще якось буде чинити опір законодавчому закріпленню не так давно ще абсурдних речей. Закони прийняті, норми людського існування змінені. Далі ця тема неминуче докотиться до шкіл і дитячих садочків, а це означає, що наступні покоління виростуть взагалі без шансу на виживання. До речі, саме так і легалізували одностатеві шлюби. А хіба тільки їх?